З наближенням річниці пам'яті жертв катастрофи на Чорнобильській атомній станції лікарня імені Мечникова провела ряд заходів для всіх, хто так чи інакше постраждав від радіації. Щорічно лікарня імені Мечникова приймає більше ніж 1000 чорнобильців. У медзакладі навіть є спеціальне відділення. Сьогодні ж медики вирішили влаштувати безкоштовний масовий огляд всіх, хто постраждав унаслідок цієї трагедії.
30 лет назад громыхнул Чернобыль, и многие герои днепропетровцы поехали, чтобы защищать нас от этого уже не мирного атома. И сегодня эти герои в больнице Мечникова будут проходить обследование.
Ліквідатори аварії розповідають, що фактично у них тоді не було навіть нормальних дозиметрів, доводилося користуватися порошковими. Кажуть, радіація сягала більше ніж 300 рентгенів на годину, тоді як норма становить 25. Можна лише уявити, якої шкоди для здоров'я вони зазнали у той час.
Там рентгены были страшные. Никто не замерял, никто ничего. Видели, люди горели буквально. На утро в 6 часов, 7 часов их уже первые на Киев повезли, первые доктора уже увозили их.
Та не дивлячись на це, Олександр Карлаш не так давно став батьком.
Имею двух сыновей. Одному уже сказали, год и 2 месяца будет, вот как раз 27 год и 3 месяца будет это. Живем хорошо, работаем.
Перед обстеженням для чорнобильців влаштували невелику урочисту частину. Медики висловили їм свою підтримку, а школярі подарували квіти і солодкі пряники з побажаннями.
Мы сожалеем о том, что случилось, и стараемся поддержать всех наших чернобыльцев-героев, которые утратили там здоровье.
Крім того, медики і ліквідатори катастрофи разом дещо покращили екологічну ситуацію в місті. Вони висадили дерева на території лікарні.
Самым большим героем сегодня буду стараться повторять подвиги.
Такі заходи в лікарні продовжуватимуться ще не один день. Тож медики запрошують всіх чорнобильців пройти обстеження. Кажуть, двері Мечникова завжди відкриті для них. Ще одна визначна подія. Сьогодні одноголосним рішенням вченої ради Сергій Риженко став почесним доктором Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. З чим його і вітаємо. Вікторія Будзинська, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.